Офісне крісло коричневого кольору. Крісло оснащене металевою хрестовиною. Гарна, міцна. Коліщатка дуже гарно їздять. Механізм мультиблок. З цієї сторони знаходиться лапка, яка регулює висоту сидіння. Підіймаючи її вверх, змінюється висота крісла. Ця лапка відповідає за фіксування кута нахилу спинки, а також за функцію погойдування. Ця вертушка регулює жорсткість погойдування. Ви можете собі регулювати за вашої потреби. Передня частина виконана з натуральної шкіри. Спинка і сидіння. Задня спинка – це екошкіра. Підлокітники також металеві. Крісло компактне досить і дуже зручне.